О. Генрі. дванадцять томів. Ох, як давно я хотіла познайомитися з О. Генрі повністю. І це нарешті стало реальністю, це нарешті стало вправдою. Вперше українською мовою повністю весь О. Генрі. Всі дванадцять томів. Мені складно передати словами, яке ж задоволення я відчувала після кожної прочитаної розповіді. Я не просто читала одне оповідання за іншим, я кожне з них обмірковувала, аналізувала, десь дивувалася, як все просто і одночасно складно в цьому житті. А десь думала про те, що нічого собі, як все може обернутися. Десь я відверто сміялася вголос над гумором та сарказмом О. Генрі, бо в цьому він неперевершений майстер. А який багатий спектр тем і проблем, які він порушує у своїх творах. Як же мені приємно було провести час з цими книгами, які залишили після себе просто теплий, душевний і невдаваний післясмак. Виявляється, що в О. Генрі дуже барвиста і дуже образна мова. Розтягувати його розповіді на цитати – це мила справа. Йому чудово вдаються історії про шахраїв, він любить несподівані фінали і досить довге розгортання сюжету. А ще має гарне почуття гумору. Найбільше мені запам'яталися не шахраї, а історії про кохання. Мої фаворити – це «Кімната на горищі», «Мебльована кімната» і «Дари волхвів». До розповідей О. Генрі я повертаюся і повертаюся, не втомлююся їх перечитувати. Буває пауза в читанні, а читати все одно хочеться. А якщо ще й настрій підходящий, то ось він порятунок. Беру, не дивлячись будь-яку книгу з цього повного зібрання. О. Генрі можна перечитувати все життя, навіть якщо ти багато знаєш на пам'ять. Краса розповіді цього жодної крапельки не зменшиться. Думаю, що ці оповідання стануть моєю і вашою пігулкою від поганого настрою.
Тому що навіть найсумніші з них все одно дуже світлі та добрі. Наприклад, «Останній листок» – це чудова історія, від якої особливо чутливі особистості, мабуть, можуть навіть розплакатися. Ну, принаймні, я плакала. Взагалі в О. Генрі явно своя атмосфера, яку ні з чим і ні з ким не сплутаєш. Тож, якщо ви ще не знайомі з О. Генрі і сумніваєтеся, чи вам це потрібно, то спробуйте обов'язково. Це не нудна махрова класика і не дурні анекдоти. І я не уявляю собі, ким треба бути, щоб не полюбити подібне диво. Вперше в Україні, вперше українською мовою повне видання текстів О. Генрі. дванадцять томів. Купуйте, я вам це дуже і дуже раджу.